Привіт, мої янголи! 9 серпня, дев'ята енергія, енергія мудреця відлюдника. Про що вона нам сьогодні? До речі, до 12 числа у нас продовження відкритих воріт Льва, де ви можете в просторі підключатися до потоку успіху і давати йому те, що ви хочете. Пишіть свої «хочу», розширяйте свої бажання, відправляйте їх в простір, а Бог уже знайде, яким шляхом вам їх дати. Тільки не прив'язуйтеся дуже. До речі, це теж про сьогоднішню енергію. Вона йде не прив'язуватися до матеріального, відпускати його, вилазити зі своїх мушлів, проявлятися, довіряти людям, дарувати їм цю любов, не закриватися в собі, а йти з любов'ю до всіх. Люблю.